Музей судноплавства. Amsterdam. Друзі, вітаю! Це музей судноплавства. Будинок, який ви бачите попереду, власне, сам музей. Але весь комплекс музейний наче складається з двох частин. Того будинку музею, то платна частина, і безплатної частини ось цього причалу, де ви можете побачити багато історичних суден, яхти, кораблі, і вони справжні, і їх можна побачити. Єдине, що не можна, мені здається, туди на них зайти. Біля кожного цього судна є ось така анотація, де показана, розписана вся історія. Як ви побачили вже малюнок, схема, креслення корабля і дата, назва, все. Це дуже цікаво, можна подивитися, роздивитися, сфотографуватися. Знаходиться ця частина біля музею науки. Пройти сюди можна і з центру міста, і з іншої частини сторони, з великого причалу, але довго йти з морського порту і з залізничного вокзалу. Все можна відчути, яке воно справжнє було. Але це не всі фонди, як хтось може подумати. Основна частина фондів все ж таки зберігається в тому білому світлому будинку, в якому знаходиться музей з 1973 року. Взагалі сам музей заснований начебто у 1913 році, але в тому з 1973 році будинку. У самому музеї, у платній частині, безліч цікавих історичних експонатів. Ну, починаючи від картин, на яких зображені старовинні кораблі, старовинні картини, також великі особистості, постаті морської справи, а також карти історичні справжні. Біля музею знаходиться ось цей корабель. Назва корабля «Amsterdam», він мав ходити до Ост-Індії. Але він є зараз не справжнім, а реплікою <laughs> справжнього корабля. Втім, все одно цікаво. І на нього можна зайти лише пройшовши через платний вхід до музею. Можна походити по ньому, як ви бачите, ось туристи на ньому знаходяться, і побачити все, відчути себе на такому старовинному кораблі, який мав ходити, як я вже казав, до Ост-Індії. Так от, можна погуляти і тут, безкоштовно, <laughs> побачити різні експонати, і такі теж.
Вийти можна з цієї частини, як я вже сказав, у центр міста. Поруч неймовірно гарні будинки, тому навіть якщо ви пішки сюди пройдете, ви отримаєте неймовірне задоволення. І побачите музей науки, побачите ці кораблі, причал, і побачите сам цей музей судноплавства. Думаю, що туди можна піти краще з друзями, поціновувачами старовинного морської історії старовинної. Там дуже багато експонатів, частин кораблів, якими, ви знаєте, прикрашали раніше старовинні кораблі. Всередині приємна така атмосфера. Взагалі у Амстердамі всі музеї дуже сучасні всередині, дуже зручні, дуже добре все можна роздивитися, зрозуміти, все дуже добре представлено, багато експонатів. Так що всі музеї дуже-дуже класні, на високому рівні. І в них буває багато людей, відвідувачів, наприклад, у музеї судноплавства на рік більше, ніж 300 тисяч відвідувачів. Це багато. Ну і безліч ходив тут по безкоштовному причалу. Музей судноплавства є дуже гарним і ввечері, якщо у вас є можливість така прийти сюди вдень, потім походити і так, щоб стемніло, виходити і ще подивитися на все це дійство з нічним освітленням. Поруч, як я вже сказав, багато дуже красивих будинків і каналів, і ними можна прийти повз ці будинки, можна прийти до центру міста. А ось це, власне, ось це на екрані музей науки Немо. Фантастичний музей, всередині все про науку, все представлено, показано. Цікавий всім віковим категоріям, всім абсолютно. Це фантастика, а не музей. От два таких музеї, я вважаю, що їх обов'язково необхідно відвідати, дві ці локації, якщо ви побуваєте у Амстердамі. Всього вам найкращого.